У нас сьогодні у студії один із постраждалих Євромайдану, це активіст Вадим Васильчук. Здрастуйте, раді вітати у нас у студії.
Добрий день.
Розгін вважають студентським, але ж ви не студент.
Ну, по-перше, я був перший день так само, як і багато учасників, які зараз в програмі. І я не схожий на студента, і тому назвати цей Майдан студентським можна досить умовно, тому що дуже багато людей було, от як казав приклад, щойно теж колега, середнього віку. І в нас навпаки були розмови між друзями, ми багато кого зустріли, і так де ж студенти? Де студенти? Це перші дні, тобто ми якраз зібралися ті люди, які багато брали участь в попередніх різних акціях, так само в мене був досвід помаранчевої революції.
Угу.
Тепер з приводу того, чи був досвід, чи ми чогось очікували. Ну, я туди приїхав, наприклад, в плащ-палатці. У мене в рюкзаку був уже спальник.
Тобто ви вже підготувались?
Ми їхали готовими туди, ми їхали боротися, а не їхали просто постояти і почекати в черговий раз. Побачивши, що люди є, ми почали їх організовувати, і тут згадували, був координаційний центр, який ми почали координуватися.
Угу.
І чому координаційний? Ми не називали себе спочатку комендантами, тому що ми розуміли, що як тільки ми назвемо, хто є комендант, його арештують і заберуть. І тому ми себе називали координаторами, ще кимось, ким завгодно, лиш би цього не змогли, ну, за це нас арештувати і таким чином врятувати людей, які і організовують процес. А потім був якраз виступ студентів Києво-Могилянської академії, і вони звернулися, і оскільки був знову ж досвід, я їм допомагав вести колону, прийшовши на Майдан. З приводу політиків тут теза була у нас. Ну, на початку якраз така дуже дивна ситуація, бо політики ж наперед закликали бути на вихідних, а оскільки всі прийшли раніше, була якась така дивна ситуація, наче і не від не на заклик політиків, тобто це громадська активність. І я кілька разів чув фрази тоді, що та ви все, ну давайте розходьтесь, прийдете всі разом з нами в неділю, якби все буде нормально, тобто приходьте в неділю.
Угу.
І саме тому і виник такий, мабуть, момент, коли утворилося два центри – Майдан і Європейська площа, тому що на Майдані вже і так стояли люди, і далі відбувся, ну, утворення ще одного такого центру на Європейській площі. У мене було постійно, як на той момент, якраз зранку я був комендантом, питання, а де політики? Зранку якраз їх не було, коли нас били, хоча вони наче мали чергувати, була домовленість, що будуть чергувати, що з нами точно будуть від них люди, які мають нам забезпечити принаймні видимість безпеки, що з нами є політичний провід.
Коли потреба була у них. Угу.
Насправді в той ранок я не бачив нікого, хто був. Я координував людей разом з хлопцями, які мені допомагали. Там був Тарас Шум, І ми зібрали всіх під стелою, ми всередину завели дівчат, ми сказали дівчатам тримати всередині, назовні виставили хлопців.
Угу.
Ми були впевнені, що ми в переможній ситуації, тому що ми наверху.
Угу. А в який момент ви зрозуміли, що розгон буде і все, вони почали до вас наближатись, ви розуміли, що ось зараз це станеться?
За 15 хвилин до 4 ранку, коли я побачив правим боком отак, як спускається автобус, і в цьому автобусі побачив людину в касці і в масці.
Взагалі, згадайте так, як це було.
Оце той момент, коли я зрозумів, що нас зараз розженуть. Почав людей зводити, ще раз кажу, до стели. Ну, ви бачили щойно по сюжету.
Угу.
Тобто ми зібралися всі разом, і ми були впевнені в тому, що максимум, що нас можуть зробити, це затиснути в кут. Тому що, ну, так був вибудований. Ми найбільше переживали, да, що навпаки з іншого боку нас атакують.
І співати гімн.
Ми організовували захист, питали про самооборону. Ну, звичайно, що у нас були ті, хто відповідали за безпеку. Ці хлопці якраз і стояли потім. Звичайно, ми зібрали всі більше людей, тому що, ну, вже всі розуміли, що буде разом. Момент був дуже такий хиткий, тому що ввечері багато людей не зрозуміло, чи ми розходимось, чи ми не розходимось. Я ходив так само з мегафоном, пояснював, що, друзі, у нас ми залишаємось, у нас буде прибирання території, все гаразд, тобто ніхто нікуди не розходиться. Зранку відбудеться заміна сцени. Ну, тобто був робочий процес, ми спокійно думали, як ми далі маємо відстояти наше право на Європейський Союз і відстояти на ту країну.
Угу. Ну, а чутки були про те, що і попередження, що вас розженуть, що прийдуть, що не дадуть вам там довго стояти.
Так кожен день ми цього чекали.
Щодня така, так, інформація?
Ну, кожен день, кожен ранок ми стояли, чекали. Ну, я постійно був вночі, тобто до ранку, постійно, ну, якби у нас є наше товариство з хлопцями, і ми чекали, коли це, якби займалися робочими організаційними питаннями, але завжди, тобто, було таке повідомлення.
Угу.
Ось-ось, ось-ось.
Угу. Що, як ви думаєте, стало пусковим механізмом для того, щоб зробити це?
Це залежало не від нас.
Угу.
Тобто це був вибір тих, хто розганяв. От вони вирішили, що ось, це потрібно, да, зробити, тому що раз ми зробили вибір, що не буде у нас європейського напрямку, треба сьогодні зачистити, причому зачищувало дуже жорстоко, дуже боляче.
Сьогодні. Як поводив Беркут себе, так?
Ну, як поводив? Як скоти себе поводив, як він міг себе поводити? Він нас бив, ну, окей, я розумію, ну, я чоловік, тобто я займаюся рукопашним боєм. Для мене не проблема удари, закритися, все інше. Але коли вони били вже, коли всі лежали, били зверху, просто ходили, ну, знущались, витягали людей далі, їх били, били дівчат так само. Причому, правда, не ну як, дехто стримувався, ще щось людське було в ці люди. А дуже багато не стримували. Нас завалили, вибили, побили, потім підняли, знов почали бити колоною, коли ми виходили колоною.
Угу.
Нас почали бити ззаду, тоді я нарешті пропустив удар, оскільки я вже не очікував, що нас будуть далі.
Угу.
Тобто розгін був настільки жорстоким, щоб ми навіть не задумались прийти знову.
Угу. Ще